Привіт, шановні друзі! Я вас вітаю в себе на каналі. І сьогоднішнє відео я хочу присвятити ще раз вирощуванню огірків на своїй невеличкій ділянці. Що потрібно для того, щоб зростали гарні плоди на огудині, щоб ми з вами отримали гарний врожай хрустких зелених огірків. Ну, для того, щоб вони зростали, я вже вам не один раз показувала вже в відео, що я піддобрювала їх і дріжджами в теплій водичці, і універсальним своїм домашнім добривом, яке я виготовляю сама на основі води з бур'янами, настоюю. Це дуже гарне добриво, воно допомагає. Але найбільше, що я приділяю увагу у добриві своїх огірочків, це борна кислота, бор. Тому що бор дуже важливий для цієї рослини у зростанні плодів і в зеленій масі. Цю проблему можна вирішити копійчаним засобом. Борна кислота, вона продається в аптеках, є в магазинах для городників. Це не дефіцит, просто потрібно подбати про це. І своєчасна підгодівля бором, вона прискорює ріст як кореневої системи огірка ось, і дає йому більше сили, так і збільшує кількість зав'язей на огудині. Більше зав'язуються вони. От я і застосовую саме борну кислоту. Перший етап, коли я застосовувала бор, це коли рослина моя тільки починала рости після розсадового методу, як вилізло з насіння рослина. Потім другий раз, коли вже тільки починали малесенькі зав'язі з'являтися, деякі квіточки. Ну і оце третій раз я вже хочу обробити, коли вже в мене вже є зав'язь, щоб краще далі була сила огудині зростати повністю із урожаєм, сила була в нього на такі гарні огірочки. Сорт у мене це голландський, він називається Фенікс. Огірок дуже гарний, смакові якості, дуже високої якості, я б сказала. Дуже мені вони подобаються. За того, що вони такі дуже довгенькі, вони ростуть, бачите, дуже довгі, прямо в длину ростуть, довжелезні, прямо я б сказала. Дуже мені подобається їх. Якщо на консервування, на закваску, дуже вони гарно мають вигляд. І вигляд, і смак. Отже, що я роблю? Я спочатку розтворяю борну кислоту, ось така борна кислота, у гарячій воді, тому що борна кислота, так як в мене поливалочка невеличка, і саме оцей діляночка огірочків теж не дуже велика, то вистачить мені оцієї поливалки для кореневої системи. І я хочу розбавити борну кислоту саме в гарячій воді, тому що борна кислота, вона розтворяється в гарячій воді, і тоді у нас отримується 1 грам. Це я вже так на глаз, я вже знаю. Тоді в нас отримується гарний ростворчик, який доповнюється звичайною водичкою, сюди доливаю її. І починаємо підживлювати корінчики. Під кореневу систему огірочка підливаємо, щоб він гарненько далі мав силу розвиватися. Щоб огірки не жовтіли, щоб огірки не скручувалися. Ну і, звичайно, для смакових якостей дуже гарно допомагає цей розчин. Можна також і обризкувати зелену масу огірків таким самим ростворчиком, щоб вони теж не підвергались різним хворобам, щоб зелена маса отак росла гарно, якось у мене зелені листки, не нападає ніяка хвороба на них, і вони мають зелений колір. Тут ще в мене таке місце, що вони дуже довго у мене плодоносять, тому що тут не дуже жарко їм, і сонце трішки поступає в першій половині дня, і не сохнуть вони дуже рано. То в мене інколи огудина доживає навіть аж до кінця серпня, і ми огірки ще <laughs> знаходимо вже на таких сухих пагонах деяких, але вони все рівно ще плодоносять, і інколи огірочок можна з'їсти і у серпні. Отже, застосовуйте цей засіб, він дуже гарно допомагає нам у збиранні врожаю. І дотримуйтеся оцих всіх дозувань, які я сказала. 1 грам на літр води гарячої розбавляємо і додаємо водичку і підливаємо огірки. Маємо гарний врожай. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть свої досвід свій. Гарного вам дня, головне мирного. До побачення.